Зараз ми знаходимося в мальовничому селі Атюша, і ми приймаємо участь в конкурсі «Місія Лідери змін».
Назва нашого проєкту «Безплатний Wi-Fi для всіх».
Яка ж основна ідея нашого проєкту?
Безкоштовний інтернет буде працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Це можливість для жителів села, а також для водіїв і пасажирів, які проїжджають через село. Зробити онлайн-платежі, зайти на освітні платформи, поповнити рахунок, зв'язатися з рідними та друзями через месенджер. Без доступу в інтернет це неможливо.
Чому ми вважаємо важливою реалізацію нашого проєкту?
В сучасному інформаційному світі дуже багато послуг надається онлайн. Велика частина жителів села Атюша користується іншими мобільними операторами. Дуже часто зникає інтернет при відключенні світла, тому мобільна точка доступу Wi-Fi буде працювати від сонячних батарей.
Постійний доступ до інтернету дуже важливий для дистанційного навчання, адже відеоуроки та зум-конференції дуже важливі.
Яка мета та очікувані результати нашого проєкту? Мета нашого проєкту – забезпечити атюшан і гостей, які будуть приїжджати до Атюші, безплатним інтернетом. В Атюші проживає близько 900 осіб, а в школі навчається 109 учнів. І для них дуже потрібен інтернет для навчання.
Щоб заходити в месенджери та заходити на онлайн-уроки.
Цільовою аудиторією нашого проєкту є атюшани, але в першу чергу учні нашої школи. Також люди, які подорожують та проїжджають через наше село, також зможуть скористуватися безкоштовним Wi-Fi для визначення подальшого маршруту.
Реалізація нашого проєкту планується проводитися з 1 червня по 1 липня цього року, але ми плануємо його продовжувати.
Залежно від фінансування, проєкт може функціонувати від 1 до 10 місяців. Плануємо продовжити за кошти інших донорів.